Що нам повертають ці гріхи і кажуть, що ми повинні в них розібратися. А ми в своїх зараз гріхах не можемо розібратися. Тому що, по великому рахунку, знову ж таки, тема вистави, що в одній палаті зустрічаються двоє ветеранів. Двоє ветеранів, напевно, однієї війни. Хоча вони раптом вийшли по різні сторони барикад. Причому двоє ветеранів, які є українцями. Я думаю, що вона вже вичерпана. Просто нова зараз е, історія диктує ті самі правила гри. Знову ж таки, одна країна, одна лінія фронту і двоє людей, які конфронтують один з одним, будучи українцями по великому рахунку. І, е, і оця матриця, яка повторюється, ну, і задаєш собі запитання, чому вона повторюється? Та, напевно, тому що ми хочемо, щоб вона повторилася. Ми не робимо нічого для того, щоб так не було. Ми вивертаємо е, старі е, зашкарублі історії на поверхню і, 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 і не, не нам вивертають їх, і ми повинні їх, е, по них розсуждати. От, власне, така паралель між е, минулим і сучасним, і сучасним, вона є, ну, для мене, для всіх нас е, дуже актуальною і болючою. Більше того, це не є е, виправдання однієї або іншої точки зору. Це вистава не, не покладена, не, не покладене завдання сказати, що той правий або той правий. Немає цього. Ми не можемо судити про них. Ми ж про себе зараз не можемо правильно розсудити. І, власне, от така, от такий мікс часів, мікс матриць, який, який в нас є в, і в нашому генотипі, і зараз в сучасному. Отаке, от, от таке, от такий, такий сумбур, який покладений зараз просто як, ну, на театраль, театральній мові показаний е, глядачам. І ми не робимо, ми не, не даємо відповіді на це питання. Ми, як, як театр, ми провокуємо до роздуму. Це просто, ну, це, це є провокація.